Шановні виборці, шановні мешканці Сумської області, я в цьому відеозверненні хочу наголосити дуже важливе питання, яке стосується всіх територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області. Мова йде про наше спільне майно. І на прикладі об'єкта, як стадіон «Ювілейний», який розташований в місті Суми, під бездарним керівництвом Сумської обласної ради, разом з головою, разом з депутатами, а також із місцевими представниками, це сільські, селищні, міські голови, було втрачено це майно. А справа в тому, що сільські, селищні, міські голови мають пряме відношення до спільного майна територіальних громад. Це зазначено як в законі України про місцеве самоврядування, так і в Конституції. Але вони цього не знають і не розуміють, тільки кричать, що у них грошей немає. Треба брати і читати. Але в свій час Сумська обласна рада участь, відповідно даного листа, голова Токар надав відповідь, участь у створенні ВАТ «Спартак» Сумська обласна рада не приймала та на розгляд Сумської обласної ради відповідне рішення не виносилось. Але було внесено до статутного фонду, відповідне рішення Сумської обласної ради, приміщення, яке розташоване за адресою міста Суми, вулиця Кооперативна, 3. То виникає питання, а хто вам дав право, Сумська обласна рада, разом з депутатами приймати такі рішення? Ви у міських голів сільських селищних спитали? Взагалі, яке відношення має даний об'єкт до територіальних громад Ямпіль, Середина-Буда, Шостка? Взагалі, там знають, що цей стадіон збудований в місті Суми, чи не знають? А окрім цього, в 2004 році Сумська обласна рада виділила кошти у сумі 250 тисяч гривень на збільшення частки до статутного фонду «Спартак». 250 тисяч – це, шановні, по курсу 5, 50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів Сумська обласна рада взяла і виділила. Це ж не їхні кошти. Вона, не питавши, бере і розпоряджається майном як хоче, як забажає. А міські голови сільські, селищні сидять і мовчать, нічого не кажуть, нічого не вимагають, нічого не з'ясовують. А потім майно просто зникає. І коли було відкриття цього об'єкту, це 2002 рік, тоді ще Щербань витанцьовував, то все було добре. Але Сумська обласна рада так управляла цим об'єктом, що вже в 2009-2010 році вже цей об'єкт був признаний банкрутом. Банкрутом. І тоді на той час були борги 4 мільйона 200 тисяч. 4 мільйона 200 тисяч. Але знали про це територіальні громади сіл, селищ, міст Сумської області. Про це знали міські, сільські, селищні голови, представники цих територіальних громад. І що вони всі разом, оця вся толпа, голова Сумської обласної ради, депутати Сумської обласної ради, сільські, селищні, міські голови Сумської області, що вони зробили для того, щоб врятувати цей об'єкт? Це ж спільна власність, чи не спільна? Чи це чиясь власність? Так я вам скажу, що зробив голова Сумської обласної ради на той час Токар у 2010 році, відповідно відповіді на лист, що Сумською обласною радою було в 2010 році направлено звернення до арбітражного керуючого щодо передачі стадіону «Ювілейний» до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Але було отримано відмову. Ну, звісно, буде отримано відмову. Борги 4200, вони хочуть, щоб так їм передали. Та ніхто вам не передасть нічого. Треба брати і трошки розуміти, які питання, які ви заяви подаєте. Ви зібрали всі разом зібрали для того, щоб вирішити це питання, зібрати ці кошти 4200, прийняти відповідне рішення, приймати мирову угоду якусь, для того, щоб спасти цей об'єкт. А що робив в цей час Мінаєв, коли він був міським головою? Він з'ясував взагалі по цьому об'єкту, він виконав повноваження щодо обліку, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. Що вони робили? А Лисенка, який зараз є, що він робив? Шановні, от таке бездарне керівництво приводить до того, що просто втрачаються об'єкти. І коли ці люди будуть приходити до вас, а вони будуть приходити, бо вони ж дуже умні, і вони ж хочуть знову до влади, то ви у них спитаєте, що вони зробили для того, щоб врятувати це майно. Але я в свою чергу хочу сказати, що кожного разу треба аналізувати і робити висновки щодо діяльності представників, яких були, які є наразі, і не слухати їхні там забаганки. Шановні, давайте вивчати разом місцеве самоврядування і разом робити так, щоб був розвиток. А для цього треба діяти, треба не витрачати свій час, бути активним в житті, ну і, звісно, приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Я запрошую активних дієвих людей, які готові працювати і готові отримувати відповідні результати. Всім вам дякую, всього найкращого і все буде добре.